Росія нібито готова зупинити бойові дії в зоні оточення українських військових у Покровсько-Мирноградській агломерації в Донецькій області та в Куп'янську на Харківщині. Про це заявив Путін і сказав, що треба для цього пустити туди журналістів. Конкретно цитата його звучить наступним чином. У двох місцях, каже він, у місті Куп'янську та у місті, він називає Покровськ Красноармійськом, це російська назва, противник виявився блокований в оточенні, каже Путін. Росія не проти, каже, пустити в зони оточення представників української та зарубіжної преси. Ми готові їх у певні точки підвести. Нас турбує тільки одне, щоб з української сторони не було ніяких провокацій. Ми готові припинити бойові дії на певний час, на кілька годин, на дві, на три, на шість, щоб група журналістів могла зайти, подивитися, що там відбувається, поговорити з українськими військовослужбовцями і вийти. Ну і певно він натякає, що українські військовослужбовці мають звідти вийти, якщо припиниться вогонь. Хоча він це не поточнює, але подібні заяви він робив і на Курщині. Угрупування Об'єднаних сил заявило, що у Куп'янську та на його околицях йдуть важкі бої, тому повідомлення про оточення там українських військ є вигадкою. А от на рахунок Покровська я повідомлень не бачив, друзі. У Покровську ситуація залишається складною. Єдине, що можу вам додати, дійсно сьогодні в телеграм-каналах публікували відео, де на стелі Покровськ майоріла російська ганчірка, яку згодом З С У знищили дроном. В Покровську ситуація вкрай складна, і те, що пишуть мої знайомі військові експерти і військові, які дотичні до цієї справи, то направду там інформація потребує додаткового уточнення, але це точно не означає, що Путін говорить стовідсоткову правду. І також він повідомив про успішні випробування підводного безпілотного корабля «Посейдон» з атомною установкою. Заявляється, що «Посейдон» значно перевершує можливості ракети «Сармат». І це все звучить, друзі, в тому числі і напередодні зустрічі Трампа і Сі, яка відбудеться, як я сказав, завтра о четвертій ранку за київським часом. Але окрім того, так, Путін дає натяк Трампу, що, мовляв, дивіться, я готовий до переговорів, в мене є сильні позиції, але разом з тим готовий йти на якісь поступки. Дмитрієв, який днями багато фонив у Вашингтоні, сьогодні опинився вже в Саудівській Аравії на міжнародній інвестиційній конференції, там сказав, що ми впевнені, що знаходимося на шляху до миру, і каже, впродовж одного року, з цього моменту, коли я говорю, ми можемо досягнути рішення про завершення війни. І таке рішення має бути в дипломатичному руслі. Він про це говорив і у Вашингтоні. Нині ж він підсилює сигнал, який говорить і озвучує і Лавров, і Путін. Давайте, мовляв, сідати за стіл переговорів. Умова єдина, ви повністю зупиняєте вогонь. Те, що Путін готовий зупинити вогонь у Покровську, ну, як на мене, доволі цікаво. Що за цим буде стояти далі, будемо спостерігати. Ще раз наголошую, як на мене, це дійсно в тому числі і один із варіантів затягування переговорного процесу, аби продовжувати бойові дії.
Як же ж реагують в адекватній частині світу на усі дії росіян, то міністр оборони Бельгії Тео Франкен сказав наступне. Если Россия нанесет удар по Брюсселю, сердцу НАТО, мы сравняем Москву с землей. Отакі от новини були із Європейського Союзу сьогодні. Будемо бачити, які ж наслідки це матиме і що ж він хотів цим сказати, чому взагалі він хотів це сказати. Можливо, через те, що були новини ем, про випробування цієї от ракети, так, підводний апарат Посейдон, і про те, як вони випробовували ракетний комплекс «Сармат». Так, ем, не знаю. Будемо бачити. Можливо, це все ж заклик до дії від європейських перших важливих людей, так, і облич стосовно того, що все ж слід схаменутися і зрозуміти, що всі ці погрози Путіна, і він просто як підкидає можливість подраконити, так би мовити, так, всіх європейських лідерів, європейських різних країн, і сказати, що він все ж хоче бути на слуху, так, на політичній арені, і ніби він максимально впливове обличчя, тобто він і Трамп грають такі собі ігри, а всі інші це просто як інструмент у цих іграх. При цьому, якщо казати про іншу країну Європейського, Європейського Союзу, перепрошую, Польщу, то вони е, нещодавно не спали і досить активно працювали. Чому? Тому що польські винищувачі перехопили російський літак-розвідник Іл двадцять над Балтійським морем. Інформація була від Reuters. У повідомленні О К З С країни йдеться, що повітряна ціль була без поданого плану польоту та із вимкненим транспондером, однак не порушила польського повітряного простору. Так, бачите, хтось просто говорить, а хтось уже діє, при тому, що було порушення якихось правил, так, і вони вирішили, що все ж це також така собі провокація, як і було із Бельгією. Там було наступне, так, у Бельгію за військовими об'єктами Бельгії активно слідкують дрони. Зграї Б П Л А знову були помічені над важливою військовою базою. Вони видивлялися важливу інформацію про критичну інфраструктуру на території військового об'єкта, заявив міністр оборони Тео Франкен. Отак от. Е, знову ж таки, цей пан Тео Франкен сказав про те, що вони зрівняють Москву з землею, так, і сказав це внаслідок того, що було знову маніпуляції тим, що російські якісь дрони залітають на військові бази. Відповідно, можемо зробити висновки, що вони хотіли дізнатися щось або ж, так би мовити, поцікавитися планами європейських країн на оці от провокації. Але, як бачимо, просто це знову ж таки без відповідних дій. Отак от. В цілому Росія до цього звикла, тому і продовжують так на європейські країни відправляти свої провокації і якісь дрони. При цьому, якщо казати про те озброєння, яке вже є в Україні і допомагає нам воювати проти цієї гнилої країни, то В М С України вже мають на озброєнні десантні катери Combat Boat дев'яносто від Норвегії та Швеції. Тепер в українському флоті сформовано повний дивізіон на базі цієї техніки. Катери Combat Boat дев'яносто призначені для десантування особового складу, оборони, патрулювання та захисту цивільного судноплавства. Отакі от новини, дякуючи Норвегії та Швеції за їх допомоги. Це відбулось. І Україна також не стоїть на місці і розвивається. І, як ми бачимо, європейські країни хочуть брати від нас якийсь досвід і взамін на це допомагають нам е, бути досить ефективними у війні проти країни нашої сусідки. Якщо казати про те, як же ж санкції діють на Росію, які наслідки вони для неї мають, то американські санкції проти Р Ф почали діяти ще до їх офіційного введення. Танкер із Роснафтою, що прямував до Індії через санкції США, змінив курс, а потім зупинився у Балтійському морі, повідомляють у Bloomberg. Згідно із даними системи відстеження суден, танкер «Фурія», що перебуває під санкціями Є С і Великої Британії, прямував на захід протокою між Данією та Німеччиною, але у вівторок розвернувся і різко знизив швидкість. Отакі от дії, що не може не тішити. При цьому я сподіваюся, що Росія все ж схаменеться і зрозуміє, що те, що вони думають, не матиме якихось наслідків для їх фінансового становища, так, для їх економічного становища, то я думаю, що все ж їм покажуть, що вони дуже сильно у цьому помиляються. При цьому, якщо казати про те, що я анонсувала на початку, на початку, перепрошую, цього етеру, то Буданов, так, голова ГУР, назвав основну умову для завершення війни із Росією. Частина західних медіа пророкувала можливе перемир'я між Україною та Росією ще влітку цього року, але воно так і не сталося через брак ключових умов. Про це заявив ГУР Голова ГУР Кирило Буданов в інтерв'ю Іль Фольо. За його словами, можливість перемир'я існує, та вона можлива тільки в разі синхронного збігу факторів. Наступні: всередині України, всередині Росії, в країнах-союзниках, які впливають на глобальні рішення. Тільки точне поєднання цих елементів у запланований момент дасть результат, інакше війна триватиме, наголосив голова ГУР. Буданов уникнув запитань щодо позиції президента США Дональда Трампа стосовно завершення війни в Україні. Він пояснив, що Росія та Китай для США є світовими державами. Росія є нічим із погляду економіки, але має військову потужність. Китай є і тим, і тим економічною, і військовою потужністю, пояснив голова ГУР. Отакі от наслідки е- мають для Кирила Буданова всі ті новини, які були останнім часом. Ну, а ми будемо з вами дивитися, все ж, чи наблизить це якось так перемогу нашу, чи то перемир'я, чи то заморозку війни, так, найближчим часом, і чи був правий пан Кирило Буданов. Проте, якщо казати про санкції, про які я казала вже трошечки раніше, та то США планують посилювати санкції проти Росії, так, а саме нафта, заморожені активи і томагавки. Що ж іще готує Дональд Трамп для Російської Федерації? Так, майже одразу після того, як запроваджувалися Мінфіном США санкції проти Лукойла, Лукойла та Роснафти, Путін заявив, що це спровокує зростання світових цін на нафту, що невигідно адміністрації Трампа напередодні проміжних виборів до Конгресу у листопаді двадцять шостого року. Адже ціни на пальне на заправках підуть угору, проте прогнози очільника Кремля не справдилися. Так, дійсно, після оголошення про нові санкції світова ціна на нафту підвищилася приблизно на п'ять відсотків. Станом на середу, двадцять дев'яте жовтня, ціна на нафту стабілізувалася після триденного падіння поспіль на понад два відсотки через надлишок пропозиції на ринку та плани ОПЕК плюс збільшити видобуток. Тож, як бачимо, блокування діяльності Лукойла та Роснефті не спровокувало різкого збільшення цін на нафту. В адміністрації Трампа сподіваються, перепрошую, що нові санкції змусять Путіна погодитися хоча б на припинення вогню. Проте, за оцінкою американської розвідки, яку наводить телеканал ен бі сі News, очільник Кремля у цьому не зацікавлений. Зараз він більш ніж будь-коли рішуче налаштований продовжувати війну проти України, щоб здобути перемогу на полі бою. Тому у Трампа кажуть, що перші санкції проти Лукойла і Роснафти – це лише початок. Так? Які ж іще очікувати санкційні кроки? Напередодні зустрічі Трампа та Сі в Південній Кореї відбудеться, яке тридцятого жовтня уже у четвер, тобто завтра, посол США при НАТО Меттью Вітакер в ефірі Fox News і Bloomberg заявив, що однією з головних тем їхніх переговорів буде залучення Китаю на бік миру.
Для того, аби Пекін припинив допомагати Москві продовжувати війну проти України, купуючи російську нафту та газ, а також надаючи Кремлю технології подвійного призначення, як от компоненти для Б П Л А чи технології для виробництва ракет.